Привіт, десятикласнику! Сьогодні готуємося до контрольної роботи. Розв'яжемо кілька прикладів, схожі, які будуть на контроль. Виконуємо завдання. Перша звичайна формула косинус різниці. Варіант правильної відповіді А. У другому завданні використовуємо формулу сума синусів. Вона є першою в даній табличці. Варіант відповіді Г. В четвертому прикладі використовуємо формулу синус суми. Отже, матимемо два синус альфа косинус пі на шість додати косинус альфа синус пі на шість. Відняти косинус альфа. Використовуємо табличку для обрахунку косинус пі на шість і синус пі на шість. два синус альфа помножено на корінь з трьох на два плюс косинус альфа помножено на одну другу мінус косинус альфа. Відкриваємо дужки, домножуємо два на кожен з множників, залишається корінь з трьох синус альфа плюс косинус альфа. Відняти косинус альфа дорівнює корінь з трьох синус альфа. Матимемо два синус чотири альфа косинус чотири альфа синус чотири альфа. Скоротили, залишилось два косинус чотири альфа. Отже, матимемо косинус два помножити на сімдесят п'ять косинус сто п'ятдесят градусів. Це те ж саме, що Це те ж саме, що мінус косинус тридцяти градусів. Дорівнює мінус корінь з трьох на два. Матимемо мінус два синус п'ятнадцять плюс сто п'ять ділено на два на синус п'ятнадцять мінус сто п'ять ділено на два. Дорівнює мінус два синус шістдесяти градусів на синус мінус сорока п'яти градусів. <clears throat> Дорівнює мінус два синус шістдесяти, це у нас корінь з трьох на два, синус сорока п'яти, мінус виходить наперед, тобто буде мінус корінь з двох на два. два, два скоротили, залишилося плюс корінь шість ділено на два. два косинус шість бета плюс чотири бета ділено на два помножено на косинус шість бета мінус чотири бета ділено на два. І в знаменнику формула різниця синусів.
Маємо два синус різниці шість бе мінус чотири бета ділено на два. Помножити на косинус суми шість бета плюс чотири бета ділено на два. Маємо два і два скоротили. В чисельнику косинус п'ять бета помножити на косинус бета. В знаменнику синус бета помножено на косинус п'ять бета. Скоротили. Залишилось косинус ділено на синус котангенс бета. Тотожність доведено. Побудуємо графік даної функції. В дев'ятому класі ми вчили елементарні перетворення графіків функції, отже, коефіцієнт перед функцією y дорівнює k помножити на f від x говорить нам про те, що дана функція розтягується від осі О Х вверх і вниз у два рази кожна базова точка. Отже, будуємо координатну площину. Одиничний відрізок дві клітинки. Будуємо спочатку косинус х. Косинус функція у нас парна, отже, проходить через по х нуль, по y один. Пам'ятаємо, що три точки, три, три, три клітинки це пі на два, ще три клітинки це пі, мінус пі на два, мінус пі. Графік проходить ось через ці точки по половинці, тут нулі функції, так само і по від'ємним. Базові точки зображаю. Це наш косинус. А y дорівнює косинус х. Іншим кольором зображимо, зображимо y дорівнює два косинус х. Кожна базова точка в два рази віддаляється від осі О Х. Отже, базові точки в два рази віддаляються. Нулі залишаються на місці. З'єднуємо плавною лінією всі точки. Щоб знайти проміжки зростання і проміжки спадання, нам потрібно знайти, де буде максимальне значення, де мінімальне. Отже, в точці нуль, в точці мінус пі і в точці пі. Отже, зростає Х належить, зростає ось тут в нас, так, від мінус π плюс період два пі ен до нуля плюс період два пі ен. Ставимо квадратні дужки. І спадає. Х належить від нуля плюс два пі ен до π плюс два пі ен. N належить z цілим числам. Нехай синус альфа на два дорівнює х, а косинус альфа на два буде дорівнювати y. Тоді маємо перше рівняння х плюс y дорівнює нуль цілих вісім десятих. Що ми скажемо про синус альфа? Тобто ми бачимо, що кут альфа більше вдвічі, ніж альфа на два, тому що, тому ця формула, використаємо формулу подвоєнного кута, буде два синус альфа на два косинус альфа на два. І запишемо. Ем, тобто нам потрібно знайти замість синус альфа х, тут y, тут два. Тобто нам потрібно знайти, по суті, добуток ліву і праву частину даного виразу. Матимемо х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат дорівнює нуль цілих шістдесят чотири сотих. Ось наш вираз два ікс ігрек. Це так, щоб було вам зрозуміло, ми зробили заміну. Отже, маємо два ікс ігрек дорівнює нуль цілих шістдесят чотири сотих відняти х квадрат мінус y квадрат. Ем, винесемо за дужки мінус і повернемося до заміни. два помножити на синус альфа на два косинус альфа на два дорівнює нуль цілих шістдесят чотири сотих відняти синус квадрат альфа на два плюс косинус квадрат альфа на два. Що ми бачимо? Що в дужках одиниця основна тригонометрична тотожність. Отже, маємо нуль цілих шістдесят чотири сотих відняти один дорівнює мінус нуль цілих тридцять шість сотих. Тобто наш вираз синус альфа за формулою дорівнює мінус нуль цілих тридцять шість сотих. У зв'язку з підготовкою до контрольної роботи зробимо ще такий приклад.
Використаємо формулу добуток синусів. Оскільки нам потрібно обрахувати косинус сто двадцять дорівнює у нас мінус одній другій. А залишається косинус ста градусів плюс косинус вісімдесяти градусів. Використовуємо формулу сума косинусів. Оскільки косинус дев'яносто дорівнює нулю, то ми маємо мінус одна друга плюс два помножити на нуль на косинус десяти. Цей доданок перетворюється в нуль, матимемо мінус одну другу. Знайти синус альфа, косинус альфа. Отже, піднімемо до квадрату. Синус квадрат альфа плюс два синус альфа косинус альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює нуль цілих чотири сотих. Виразимо синус альфа косинус альфа. два синус альфа косинус альфа дорівнює нуль цілих чотири сотих відняти. Візьму в дужки синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Або можна було сказати, що ось цих два доданки в сумі дають нам одиницю. І замінити це одиницею. Дорівнює мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих. Тоді сам синус альфа косинус альфа дорівнює мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих ділено на два дорівнює мінус нуль цілих сорок вісім сотих. Давайте згадаємо властивість функції косинус х в частині нулів функції. Отже, якщо ось цей кут є альфа, тобто чотири ікс, коли він дорівнює нулю, в яких точках? Це точка π на два плюс πn. Саме в цих точках y дорівнює нулю, функція дорівнює нулю. Нам потрібно позбутися коефіцієнта чотири. Отже, х дорівнює π на вісім плюс πn ділено на чотири, де n належить z. Ось таким чином, не виконуючи побудови, ми знайшли нулі функцій.
Для, до прикладу, f від x дорівнює синус три ікс, знайдемо нулі функції, тобто кажемо, що для кута три ікс нулі функції у точках нуль плюс πn, нуль плюс πn, де n належить z. Що ми робимо? Так само ділимо на три кожен доданок. Х буде дорівнювати нуль поділити на три буде нуль, тобто πn ділено на три, де n належить z. Ось це будуть нулі функції, коли y дорівнює нулю.